Всім добра. І так, у мене тут стоїть фільтр. Коротше, він десь як мінімум в два рази по площі більше, ніж заводський. І плюс у нього нема обводного, коротше, канала. Бо ми знаємо, що на всіх фільтрах стоять обводні клапана. Якщо фільтр забивається, або якщо масло холодне, то відкривається той клапан і масло шурує з насоса мимо фільтра. Ну, це всім відомий факт. Зараз зима, в гаражі скільки там, ну, плюс 3, плюс 5, коротше, це така температура, при якій, в принципі, я не катаюсь. Але зараз я зніму фільтр, який тут вже відходив, десь 6-7 тисяч він відходив. Я його зніму, подивлюсь, взагалі його, якби, ну, тиском його здавило, чи воно працювало нормально, бо на ньому я їздив весною, літом і осінню. І, в принципі, температура була, ну 15, я навіть при 10 не катався на цьому мотику. Ось. Тому зараз я знімаю його і ставлю новий такий фільтр. І вже цей новий фільтр я запущу мотик на холодному маслі. Масло тут 10В50. Коротше, масло дуже густе, плюс ще температура. Тому зараз буду заводити мотик. Чому я на цьому фільтрі не завожу? Бо я хочу подивитися взагалі, в якому він стані. Бо я його як поставив десь 6 тисяч назад, так я його і не доставав. Так що беремо зараз і зараз, мабуть, масло потече. Мабуть, потече. Так, бачимо резиночка. Так, воно вже тут тече ось з болта. Треба його трошки тут з резинки стягнути цю кришку. Ага. Добре, вона там, звісно, сидить. Добре вона сидить. Так, короче, камеру я виключаю, зараз я її трошки чимось здерну. Так, все ж таки попробую на камеру. Так, ось пішла. Так.
Я масло все одно буду міняти, але трошки пізніше. Все одно зараз зима. Не буду я заведу на старому маслі. Так, ну що, болт як болт. Кришка. Резинка. Так, ну резинка вся буде нова, вона взагалі квадратною стала. Так, ладно. Достаємо сам. Ну що, нормальний фільтр, нічого не, о, блін, не здавило. Тобто має право на життя. Оця система без обводного каналу, без клапану. Так. Ну що там, все там гаразд. Все, зараз я, короче, витираю руки і вставляю туди новий фільтр і завожу мотик. Так, все підготовив. Короче, в комплекті ще йдуть резиночки. Ця резинка підходить сюди, а цю резинку ось я на болт вже поставив нову. Так, опа, збирається він ось так збирається. Так. Ось так ми його. Опа. Так, тепер резиночку. Ось так вона вставляється наружу. Кришечка. Все так плотненько. Так, і оцей болт. Все, ось, короче, заміна яка. Ну, може там поки я болт закручу, там масло натече. Ну, короче, ось при заміні так нормально так масло. Десь стакан точно вийшов. Ну, ось, ну, я думаю, мені вистачить того масла.
Так, ну так, підтягнув. Все, ще одна резинка у мене в запасі залишається якась. Так, все. Вбираю. Зараз, коротше, все підготавлюю, там витру, може, капля висить. І завожу його холодним, мотик холодний, завожу його, коротше, так. І потім знову розберу і подивимось. Так, все, новий фільтр стоїть. Я вже, чесно кажучи, заводив його. Ось. Ну, показує 8 масла, вже на 3 градуси піднялось. Але в мене нема газульки, і тому треба його якось завести, щоб воно... Зараз холостого накручу трошки. Щоб він же ж показав тут тиск. Він одразу показує 5. Так, ну бачили, да, навіть більше 5. Я не буду, ну може зараз ще дьорну, бо в мене ж тут води нема. Тому треба обережно. І ще раз. Не хоче. Все, вимикаю. Все, тепер, коротше, знімаємо і дивимось. Новий фільтр на холодному маслі. Чи зіжме воно його, чи ні. Так, треба тепер обережно, бо штани гарячі. Так, треба. Так. Достаємо елемент. Ну, ми бачимо, що він цілий, його не зжало, не здавило. Ось ми бачимо, да? Всюди він цілий. Коротше, все, я збираю, щоб воно тут не витікало. Коротше, експеримент був для того, щоб побачити, чи Чи тиск масла встигає пройти через фільтр, чи все ж таки він фільтр, короче, корьобить. Ось, то виходить, що все нормально. Ну, понятно, що треба експериментувати. Так, щось мені здається, я не вдягнув. Ой, воно тече, блін. Ладно, я це вже буду без камери збирати. Все, коротше, я задоволений взагалі цим фільтром. Навіть в таких температурах, в яких я навіть і не катаюсь. При нулі, там плюс 5, ну, взагалі не катаюсь, але фільтр витримав при тому, що масло дуже густе. Ось, і він зразу на холодну оберти піднімає до 2000, на прогрівочні ставить. І якби фільтр не здавило тиском масла. Все мастило пройшло через цей фільтр, профільтрувалось і пішло по системі. Ось такі справи. До побачення всім.